Росія напала на Україну 8 років тому, але з 24 лютого не залишилось в Україні жодного регіону, який не постраждав від бомбардувань і не зазнав людських втрат. Сьогодні у нас дуже складна розмова. Ми напросилися на інтерв'ю до волонтерів, які взяли на себе складну місію повертати тіла загиблих військовослужбовців на малу батьківщину. Давайте, хлопці, почнемо з того, що ви скажете буквально кілька слів коротенько, ким ви були в цивільному житті.
В цивільному житті я працюю технічним директором ПРАТ «Луцькавтодор». До цього майже 15 років виконробом так само в цій фірмі ПРАТ «Луцькавтодор».
Я останніх 2 роки працюю на посаді регіонального менеджера по Західній Україні по збуту напоїв. До того в торгівлі вже близько 15 років.
Розкажіть, як ви взагалі зайнялися цією справою, що мотивувало вас організувати цю місію?
В кінці 2013 року у нас утворилася громадська організація «Автомайдан України Луцьк». Спочатку ми якби виконували функцію колишньої міліції, забезпечували порядок по місті, по району. І коли почалася вже повномасштабна війна, в 2014 році перейшли на, вже коли з'явилася структура, як поліція почала виконувати свої безпосередні функції, ми перейшли більше в площину волонтерства, допомагали, волонтерили, допомагали на схід, забезпечували наш спецпідрозділ особливого призначення «Світязь».
Можна сказати, що почалося це по факту з дійсно з 2014 року, коли ми взяли на себе таку місію, як супровід загиблих бійців. В той час, коли Микола привозив з чорним тюльпаном загиблих бійців, ми зустрічали їх на межі Волинської області і супроводжували, щоб це виглядало дійсно як перевезення героя, а не простої людини, яку привозять десь до нас до області. І від того часу супровід ми продовжували по сьогоднішній день. А це вже в цьому році, це саме на прохання Миколи, ми відгукнулись, тому що одному важко йому працювати, ресурсів не вистачає та фізичних сил не вистачає. Тому долучились до цієї місії ми.
Я знаю, що нещодавно ви, власне, повернулися з загиблими героями і привезли додому 12 захисників. Так? Загалом, скільки на вашому рахунку вже таких поїздок і скільки героїв ви повернули?
Повноцінно наших поїздок саме цією машиною 3 поїздки. У нас таких, не хочу рахувати цифрами, але Так, ну, вже більше двадцятка.
От ви кажете, не хочу рахувати цифрами, але бачу, що на вашій машині, власне, пише вантаж 200. Як ви взагалі ставитесь до того, що героїв часто називають цифрами вантаж 200, так, коли везуть їх?
Це відгалуження пострадянської епохи, коли з Афганістану забирали хлопців, в середньому рахували, що вага цинка з померлим складає 200 кг. І з цього вийшла ця магічна цифра 200. Військовим легше називати це все цифрами. Тобто це рахуємо, що це військова цифра, і яка більш сприяє до опізнання. Минаючи блокпости, минаючи кордони військових, вони чітко бачать, що це і який вантаж везеться. Тому саме ця цифра.
Скажіть, а як взагалі працює ця система?
Наприклад, в даний момент це була 14-та бригада. З керівництвом 14-ї бригади вони нам кажуть: хлопці, потрібно їхати, є така кількість тіл на цей момент. Поки доїдете, можливо, будуть зміни. Вони скидають нам відповідні документи, доручення на отримання тіл і на супровід їх до місця поховання, паспортні дані, військові квитки. Все, і ми вирушаємо дорогу безпосередньо вже в самому Дніпропетровську, наприклад, в морзі. Я оформляю документи, Сергій в той час готує машину для завантаження. Проходить певний час, зазвичай займає майже цілий день для того, щоб одні документи оформити. Коли всі документи оформлені, тіла завантажуються вже в бус, і ми вирушаємо дорогу додому, бо вже залежить від того, що в нас куди розписано, де хто в яких краях живе, де місце поховань. Це може бути і Миколаїв, це може бути і Житомир, це може бути Умань, це може бути Хуст. Навіть самі не знаємо, де ми можемо виявитися в той чи інший момент.
Але ви працюєте, тобто, з 14-ю конкретно бригадою, чи бувають і інші?
Бувають і інші, так, але зазвичай координуємося, найбільше координуємося з 14-ї бригади, інші вже координуються знову ж таки з 14-ї бригади, інші бригади. І кажуть, що там візьміть наші тіла, хай хлопці захватять наших загиблих.
Скажіть, а от ваш екіпаж, складається він з кількох людей?
Екіпаж складається з двох людей, тому що дорога далека, потрібно, щоб час від часу один відпочивав, там можна навіть трошки задрімати, а другий постійно в дорозі, тому що Велика відстань. А дзвонять, коли вже тіла впізнані, коли вже їх можна видавати. Тобто зазвичай буває, ми тільки виїхали з Дніпра, проїжджаємо там 100-200 кілометрів, військові дзвонять: хлопці, готуйтеся, тому що вже знов привезли там 3, 4, 5 тіл. Або шукайте, хто приїде, або давайте знову завершуйте рейс і знову приїжджайте.
То, якщо я правильно зрозуміла, це так відбувається. Спочатку туди в морг викликають рідних, так?
Ні.
Ні, не завжди рідні, це можуть бути побратими, військовослужбовці, люди, які можуть опізнати тіло.
А от вам взагалі доводилося мати якісь контакти безпосередні з родичами загиблих?
Родичі зазвичай шукають наші контакти, взнають через військових, хто везе їхніх родичів, їхнього героя. Вже відповідно телефонують до нас, коли ви будете, де ви, коли ви привезете.
Після одної з поїздок буквально дзвонила, писала в месенджер, писала дружина загиблого воїна, все ж таки, бо тіло таки довелося ховати в закритій труні. І все ж вона, весь час вона переживала, чи дійсно там є тіло, чи дійсно він, чи так і так, розкажіть мені правду.
А як ви взагалі відновлюєтесь від того, що ви робите?
Поспали сутки і знову чекаємо дзвінка від військових. Паралельно ми ж не тільки займаємося місією повернення героїв, ми ще й волонтерами, і самі пішли в ТРО.
Я не знаю, як сказати, відновлююсь, можливо, мабуть, спілкуванням більше зі своїми рідними, близькими. Дуже багато волонтерів підтримують просто морально, намагаються дзвонити, скидають якісь веселі ролики в Телеграм, там десь з нашими військовослужбовцями. Він каже, подивись, подивись, от за яких хлопців, такі хлопці, це наше майбутнє, подивись, будь ласка. І скидають, кажу, та окей, я подивився, все класно. Я тобі спеціально, каже, скинула для того, щоб ти не сумував, не якось відновився та не загрузився.
Не загружався.
Скажіть, чи завжди ваша робота є безпечною?
Ні, тому що ви самі бачите, що по всій Україні зараз ідуть обстріли. А так як ми коли завантажуємо тіла в моргах військових, після того ми вже бачимо, куди треба їхати. Минула поїздка це була Миколаїв, це було Вінницю. Після чого там, ну, добре, що зараз все добре. Після того, як виїжджаємо з даних міст, відбуваються обстріли, бомбардування, тому Це все залежить від того, хто зверху. Як він нам напише маршрут, так і складеться наша доля і наше життя в майбутньому.
А ви от бачите зсередини, як працює взагалі ця система. Ви вважаєте, все гладко тут у нас, чи є якісь проблеми?
Система до кінця не оброблена, тому що якби поверненням військових, поверненням героїв мали би займатися військові, які частина військових, де служили герої. А в бюджетах якби не передбачено даної статті, щоб повертати хлопців додому.
По факту є організація, яка при міністерстві створена, яка має під собою так цивільне військове співробітництво, називається «Евакуація 200». Це фактично військова організація, яка займається доставкою тіл, з якими ми дуже часто перетинаємось на дорогах України. Але ресурс не безмежний в них так само. Кількість машин обмежена, кількість людей обмежена. І, відповідно, неможливо забезпечити всі бригади доставкою їхніх тіл. Тому, мабуть, варто було б, щоб при кожній бригаді була б така спеціально виділена служба, яка б цим ділом займалася. І неодноразово ми навіть спілкувалися з військовими, нашими військовими, і говорили, що ми готові взяти машину і призватися до вас саме на цю місію.
І в чому проблема?
Це все залежно зараз не від них, це від Міністерства оборони залежить. Можна призватися в евакуацію 200, але все ж таки тоді не факт, що ти будеш возити саме на Волинь, що ти будеш возити саме на захід, ти можеш возити по цілій Україні і не разом сюди.
До речі, я чула від людей, які також займаються частково поверненням військових, що на Волині ще це все набагато краще налагоджено, ніж в інших регіонах. Чи правда це, чи ви щось знаєте про це?
Безпосередньо позавчора спілкувався з військовими в Дніпрі, коли чекали на свою чергу в морзі. Евакуація 200, про яку говорить Андрій, їздить в основному на схід. В них приблизно 20 автомобілів, і вони катастрофічно самі не справляються. Коли просто між військовими спілкувалися, кажуть, що захід більше перекритий волонтерами.
Існують, дійсно, декілька ще волонтерських організацій, які доставляють так само тіла і в інші місця, але це дуже обмаль. Зазвичай географія важлива. Тут Полтава, полтавські військові, вони можуть собі дозволити забрати свої тіла і не використовуючи спеціалізованих машин, тому що відстань невеличка. А нам доводиться долати тисячі кілометрів для того, щоб доставити наших.
Як ви в фінансовому плані цьому даєте раду? Це ж пальне.
Фінансова складова зазвичай це допомога підприємців, в тому числі, відповідно, і сам Микола Собуцький зі своїх прибутків виділяє кошти на пальне. Звертаємося до людей, допомагають люди. З тими пожертвуваннями на картку, хто більше, хто менше, хто ставиться з повним розумінням, і ті, хто знають фактично нашу організацію, ті залюбки допомагають, бо тому що це дуже потрібна місія.
Скажіть, от бачите, ви розказали, що в 2014 році так, ви займалися тим, що організовували гідний прийом для військовослужбовців загиблих. Зараз як приймають в селах і містах України?
В селах більше люди знають один одного і знають конкретно, коли якого героя маємо привезти. Коли під'їжджаємо до маленьких містечок, до сіл, люди з прапорами, з квітами стоять на колінах вздовж дороги. І повністю рух зупинено, всі люди знають, що їде герой. По більших містах люди менше спілкуються між собою, і для когось це, ай, там знову проїхали, попіпікали, там що, щось, знову якийсь мітинг. В Луцьку останні рази, дякуючи патрульній поліції Волинської області, люди вже, коли бачать проблискові червоні маячки, вже практично всі зупиняються. Нарешті почали виходити з автомобілів, дехто знімають навіть шапки, стають на коліна. Раніше, коли перші тіла поверталися, люди просто ігнорували навіть і червоні проблискові, і сирени, всі жили своїм життям. Останні рази вже конкретно по Луцьку, по Волині, люди все-таки зупиняються на хвилинку і віддають шану герою.
Ну, а як вам особисто кожному з вас в цивільному житті, так, коли там спілкуєтеся з іншими людьми, яких, можливо, не так сильно зачепила війна, чи немає якогось такого дисонансу і не виникає непорозумінь?
Зараз стараюся, особисто я стараюся спілкуватися з людьми, які все-таки розуміють, що у нас не спецоперація, у нас дійсно почалась війна, і якби всі до цього ставляться з розумінням. Тому що комусь треба йти воювати, комусь треба заробляти, приносити прибутки, а хтось дійсно має їхати, забирати хлопців, завозити додому.
Все ж таки з розумінням, тому що Потрібно, щоб люди виконували роботу таку, яку вони хочуть робити, чи вони можуть її робити. Не завжди всі можуть її робити і хочуть робити. Не всім дано воювати. То навіщо через силу заставляти людину воювати, якщо він не вміє воювати? Якщо ти не впевнений в тій людині, що він не злякається в певний момент і не втіче просто з своїх позицій. Чи для чого це постійні ці місії, що давайте там хтось десь провинився, десь був в нетверезому стані, знаходився десь в місті, давайте їх відправимо на фронт. Фронту не потрібні такі люди. Фронту не потрібні, на війні не потрібні ці люди, потрібні мотивовані, справжні патріоти.
Скажіть, за цей час, коли ви в цій місії «Вантаж 200», який такий найвражаючий спогад, чи щось таке, якийсь момент, який найбільше запам'ятався?
При завантаженні тіл їх треба розпізнати як по цифрі, так і по фотографіях.
Що маєте на увазі по цифрі? Це йдеться про жетони чи...
Коли людина потрапляє в морг, їй присвоюється реєстраційний номер, під цим номером і робиться розтин, під цим номером заключення після розтину видаються. І, відповідно, така сама бірка вішається людині на руку, на пальці, відповідно, такі самі бірки на мішках з тілом загиблого. От, і це треба звіряти, щоб не було ніякої помилки, щоб не було такого, що ти привіз додому героя, а він не той.
Тобто це робите ви? Ви оглядаєте тіло?
При завантаженні, звичайно, мусово відкрити мішок і подивитись, чи ти дійсно везеш того героя додому. Це було складно дуже. Для початку навіть я не готовий був цього робити. Але наш спільний товариш Микола певними своїми діями спонукав. Це виглядало приблизно так, що приїхав вантаж 200, і ми маємо своїм автомобілем допомогти їм розвести по західному регіону. І для того, щоб розвести, він залазь, звіряй номери. Все, я звіряю номери, на трьох мішках є номери, на четвертому немає. Я кажу, ага, значить, це той номер, це той, на четвертий той номер. Він, ні, так не піде, каже. Розчібай і звіряй номер, щоб ти не забрав не те, що треба, щоб ти був впевнений. Та моторошно інколи, не хочеться того робити, але через силу мусиш.
Іншого виходу немає, так?
Ну, вже якщо взялися за таку справу, то треба її вже виконувати.
Інших варіантів немає.
Ну, оце найгірше, найважче. Як морально, так і, може, психологічно. Особисті речі бійця, якщо під час смерті при ньому були речі, їх окремо запаковують в сейф-пакети і паралельно передають разом з тілом.
Під номером зазвичай це військові квитки, телефони, може бути цепочка з хрестиком, банківські картки. Такі не зазвичай невеличкі речі, щось таке, що було при цьому. Буває деколи і закривавлені, буває, наприклад, я брав, от в цей раз ми привезли, то куля влучила в телефон. Через телефон був пробитий кулею.
От часто на похоронах військових там люди вигукують: "Герої не вмирають". Немає такого, що якісь опускаються руки?
Герої дійсно не вмирають, вони завжди в наших серцях, в наших душах. Вони завжди дивляться на нас з небес і наставляють на цей шлях. А шлях – це правильно. І воно не може бути демотивувати якось, тому що навпаки мотивує працювати і працювати. Кожний герой має повернутися домів. Як він повернеться? Зі щитом чи на щиті, це вже доля кожного.